Як саме воно проявляється, і глядачі, які нас будуть дивитися, як вони можуть побачити цю проблему в своїх дітей?
Перші проблеми, на які потрібно звернути увагу, починаються ще з роддому. Фізіологічно в кожної дитини закладені такі моменти, як смоктання, тобто це перший момент, який в дитини повинен бути ще з народження.
Угу.
Тобто дитина повинна смоктати. Вона має смоктати пальчик, вона має е, смоктати потім е, грудь. Тобто вона повинна таким чином харчуватися. Це від природи так має бути.
Угу.
Якщо ж дитини немає цього рефлексу, це не є норма. Тобто це все саме-саме перше, на що можна звертати увагу.
То воно в будь-якому випадку буде десь впливати потім на і прикус, і на формування зубчиків, як вони будуть прорізатися.
Так. Так.
І...
В роддомі одразу звертають на це увагу, і також на що там звертають увагу, це на вуздечки. В роддомі звертається увагу на вуздечку язичка. Тобто дуже часто буває таке, що вона коротка чи там дуже низько прикріплена.
Угу.
Це призводить до того, що язичок не може так, як потрібно рухатися, він як знерухомлений.
Угу.
І через це дитинка не може язичком захватити якийсь момент, щоб нормально смоктати.
Угу.
І це все звертається ще в роддомі.
Угу.
Потім лікар-педіатр, який веде дитину в майбутньому, він на ці моменти також звертає увагу. Тобто це ж те, що самого-самого такого маленького потрібно знати і звертати увагу.
Ну, ми так е, пішли вже в таку, до немовлят спустились прям до таких дітей, то о наболівшим, знаєш.
Ну, з цього все, з цього все починається.
З того, що починається, того, що найбільше мене цікавить, знаєш.
Ну да.
Від якого до якого віку взагалі можуть звертатися до тебе за лікуванням е, саме вирівнювання зубів?